Інтелект-проект Києво-Могилянської бізнес-школи.
Організації досить дуже дорослих людей, які усвідомлюють своє призначення. Їм не треба мотивація, насправді. А з еволюцією свідомості це трішки по-іншому працює.
Продовжуємо розбиратись в питаннях бізнес-середовища. І сьогодні нашою темою обговорення будуть бірюзові організації, а допоможе нам в цьому питанні консультант та тренер з гнучких методологій управління, холократії, скрам та канбан, та автор і викладач програми «Бірюзові організації. Принципи практики холократії» Артем Сердюк. Добрий день, Артеме.
Привіт.
Зараз дуже багато говорять про ТІЛ або бірюзові підходи в управлінні, так? І питання таке перше, що ми взагалі називаємо ТІЛ? Що це таке? Як виглядають такі організації у світі?
Teal – це певний рівень розвитку цінностей, який взятий з інтегральної динаміки або зі спіральної динаміки Грейвза. Як виглядають такі компанії? Компанії, які розуміють різницю між людьми, цінують цю різницю, інтегрують їх всіх в прагненні до спільної мети. Вони виглядають, дуже по-різному. По-перше, це організації досить дорослих чи дуже дорослих людей, які усвідомлюють своє призначення і можуть робити висновок, чи їх призначення співпадає з тим, що робить компанія. Їм не треба мотивація, насправді, там зовнішня, їм треба допомога в спільній роботі. От так виглядають подібні компанії. Ще приклади таких компаній в Україні, я би сказав, що я знаю єдиний приклад того, що я б назвав бірюзовою або схожою на бірюзову компанію, це Exxon Partners. Це партнерство юристів, в яких дуже вільні всередині відносини, які дуже сильно роблять акцент на спільні цінності і на спільну мету, в яких все дуже енергійно, місцями дуже хаотично, з цього хаосу якісь цікаві речі народжуються. Як і будь-яка подібна компанія, вони дуже вибірково підходять до того, яких людей до себе всередину запрошувати.
І ще одне питання, які потреби на організаційному рівні мають вирішувати такі підходи?
Досить цікаве питання, бо воно характеризує той рівень, з якого воно задано. Ми звикли, що якісь підходи в управлінні вирішують певні організаційні проблеми. Ті організація, вона з чимось бореться, є якийсь новий підхід, який ці проблеми вирішить. А з еволюцією свідомості це трішки по-іншому працює. В якийсь певний момент я по-іншому починаю дивитись на те, що таке компанія, на що вона працює. Щоб подолати цей виклик, мені потрібна, можливо, інша організація компанії. Але в Україні зараз перед компаніями переважно стоять трішки інші виклики. Там, як побудувати гарно процеси, як побудувати клієнтську культуру, що робити з людьми. І для них це питання сенсу мене в компанії, сенсу компанії в цілому, воно зараз не дуже актуально. В світі воно більш актуально, бо в світі більше бізнесів, які вже відлаштували свої процеси.
Дякую. І тоді ще таке питання щодо змін, з якими взагалі найбільшими челенджами стикаються компанії, як правило, щоб не зробити там перші помилки, чого можна уникнути.
Один з найбільших челенджів – це неправильна мотивація до впровадження холократії самоорганізації. Якщо компанія хоче збільшити свою ефективність операційну, холократія – це не дуже вдалий інструмент це зробити. Є більш вдалі інструменти для цього. Не варто очікувати, що віддавши повноваження людям, давши їм можливість приймати рішення самостійно, ви отримаєте стрибок ефективності, радше навпаки. Має бути дуже-дуже дуже гарна причина. В більшості компаній такої причини немає. Багато компаній стикаються з тим, що ось ми віддали повноваження. Зараз ви можете робити все, що хочете, навіть, там, не знаю, зарплату собі в 1 000 000 гривень. Але більшість людей все одно продовжують працювати за тими паттернами, за якими вони звикли. Вони ходять до начальників, тепер вони кажуть радитися, але насправді за дозволами. Вони продовжують робити те, що вони робили без жодних експериментів. І тому виникає питання, а на що це було все робити? Такі найбільше, мабуть, два челенджі я спостерігаю.
Дуже дякую. І тоді хотіла б більше дізнатись про саме холократію, тому що на програмі «Бірюзові організації» робите акцент, фокус саме на холократії. І чи можете в двох словах пояснити так, що це за підхід взагалі, чим він там відрізняється, можливо?
Холократія цікава тим, що пропонує сучасному помаранчевому бізнесу те, що вони так хочуть. Вона пропонує чіткий, прозорий рецепт. Головна ідея холократії в тому, щоб віддати всі повноваження виконавцям, всі повноваження забрати в тих людей, зараз в яких вони сконцентровані, і розподілити рівномірно більш-менш по організації. Зрозуміло, що якщо ми візьмемо традиційну організацію, скажімо, бізнес-школу, заберемо всі повноваження в президента і рівномірно, тобто всі повноваження віддамо людям, які працюють, всім, причому від викладача, від директора програми до прибиральниці, наприклад, або до барісти. Ну, бізнес як такий може просто зупинитись. Бо люди, отримавши стільки повноважень, вони або не будуть знати, що робити, або продовжать робити те, що вони і так робили. Тому в холократії є певний набір паттернів, певний набір шаблонів, який допоможе організувати в новій реальності, в принципі, роботу компанії так, щоб вона продовжила працювати так, продовжила робити те, заради чого вона була створена.
Тобто не можна так прокинутися на наступний день і вирішити, що в нас холократія, і все, більше <laughs> ми працюємо за іншою системою.
Можна.
Можна, тоді як зробити цей стрибок, це теж повинна бути підготовка відповідна.
Цей стрибок зробити можна досить просто. В холократії є чіткий набір правил, які треба виконувати, який називається Конституція. Одне з правил – це ви віддаєте всю владу зараз цим правилам, цьому процесу, цій Конституції, складаєте себе всі повноваження як власник або... Перше питання – навіщо це робити? Навіщо це робити компанії? Має бути дуже вагоме навіщо, щоб компанія чи власник на це зважились. Це перше.
Друге питання, як зробити це достатньо безпечно. Звичайно, кажуть, що для цього потрібно нормально попрацювати з організаційною культурою, з людьми, щоб вони вже розуміли до цього стрибка, що ми робимо, на що ми робимо, яка моя в цьому роль, яка моя в цьому участь, в чому сенс моєї присутності в компанії.
І останнє питання. Чи можете ви, будь ласка, порадити нашим слухачам якусь корисну літературу щодо холакратії і взагалі бірюзових організацій?
Я б порадив свіжу статтю Валерія Пекаря, яка називається «Перехід від», це переклад, «Перехід від зеленої до бірюзової парадигми». Дуже раджу, щоб краще розуміти, що відбувається в світі. Бірюзові компанії, бірюзові підходи можуть бути релевантними саме до вас і до ваших умов.
Дуже дякую. Ми розмістимо цю статтю в коментарях. Слідкуйте за нами. Побачимось в kmbs.